Чергове зауваження. Депутати міської ради визнали недостатньою роботу чиновників мерії в галузі наповнення казни земельними податками і сплатами. Таку оцінку обранці дали після обговорення минулорічних показників. Оскільки мера сьогодні на сесії не було, весь удар на себе прийняв його перший заступник Зіновій Фітель. Він визнав, лише від юридичних осіб у 2013-му бюджет міста недоотримав 9 мільйонів гривень земельного податку. Не вдалося наповнити казну і очікуваними орендними сплатами та грішми від продажу комунальних територій. Фітель запевнив, так сталося через об'єктивні причини. Зокрема, не вдалося вести якісну повноцінну роботу.
Для того, щоб ми могли пред'явити кінцевий результат, це позов до суду, нам потрібен інспектуючий акт від сільськогосподарської інспекції. На превеликий жаль, ми в минулому році 4 рази офіційно зверталися до інспекції, 2 рази до Київської інспекції. Не було проведено жодної перевірки, якщо коротше сказати.
У відповідь депутати вказали на необґрунтовані пільги окремим установам та підприємцям і неквапливе укладення договорів оренди.
На жаль, наші виконавці, яких найняла громада, недостатньо уважно, я так скажу делікатно, ще раз ставляться до своїх прямих персональних посадових обов'язків. Від нас і від вас всі вимагають, щоб ями на дорогах були полатані, щоб світлофори працювали, щоб розмітка була.
Щоправда, серед депутатів знайшлися й такі, які не критикували чиновників, а закликали подивитися на власні погрішності.
Якщо ми навіть сьогодні маємо земельні питання, і якщо я не помиляюсь, попереднього разу ми їх розглядали в жовтні місяці, а це більше 5 місяців, то я вже не говорю про те, що ми порушуємо закон, що стосується розгляду питань раз на місяць, але й здоровий глузд, коли ми можемо отримати ці кошти набагато скорше, залучати до міського бюджету. Тому я би все-таки просив, щоб ми десь розуміли, починали з себе, щоб ми призначали сесії частіше, в тому числі земельних питань.
Та цей виступ на оцінку депутатів не вплинув. У підсумку обранці домовилися повторно обговорити наповнення казни від земельних зборів на одній з наступних сесій.